Задача номер 1. Серце – одна з найбільш досконалих коливальних систем. У різних тварин воно скорочується по-різному. У кита, наприклад, 6 скорочень за одну хвилину, а у синички 1200 скорочень за той же час. У скільки разів частота скорочень серця синички більша за частоту скорочень серця кита? Запишемо коротку умову задачі. З умови ми знаємо кількість скорочень серця кита та кількість скорочень серця синички. Кількість позначаємо літерою N з індексами. Кількість скорочень кита, N кита, 6. Кількість скорочень серця синички, N синички, дорівнює 1200. Час, протягом якого спостерігали за скороченнями серця кита та синички, це 1 хвилина. Т дорівнює 1 хвилина. Він однаковий як для синички, так і для кита. Переведемо 1 хвилину в секунди. Це буде 60 секунд. Знайти потрібно, у скільки разів частота скорочень серця синички більша за частоту скорочень серця кита. Тобто нам треба знайти відношення частоти синички до частоти кита. Запишемо вираз, за яким знаходять частоту коливань, в даному випадку частоту скорочень серця. Для цього треба кількість розділити на час. Щоб знайти частоту скорочень серця синички, нам потрібно кількість скорочень серця синички розділити на 1 хвилину. Щоб знайти частоту скорочень серця кита, нам потрібно кількість скорочень серця кита поділити на 1 хвилину. Але в нашій задачі сама частота нас не цікавить. Нас цікавить відношення частот. Тому записуємо відношення частоти скорочень серця синички до частоти скорочення серця кита дорівнює. І підставляємо замість частоти скорочень серця синички ось цей вираз. Замість частоти скорочень серця кита ось цей вираз підставляємо.
Отримали чотириповерховий дріб. Для того, щоб виконати обчислення, перетворимо цей дріб в двоповерховий. Для цього знаменник чисельника перенесемо вниз, опустимо, а чисельник так і залишиться вгорі. Розглянемо тепер знаменник. Чисельник знаменника залишається унизу, а знаменник знаменника піднімається вгору. Скоротимо час і залишиться у нас відношення кількості скорочень серця синички до кількості скорочень серця кита. Підставимо тепер відповідні значення у вираз та знайдемо, у скільки разів відрізняється кількість скорочень серця тварин. Провівши обчислення, знайдемо, що кількість скорочень серця синички у 200 разів більше, ніж кількість скорочень серця кита.